Минулого тижня у Могилеві-Подільському пройшли тренування взаємодії надзвичайників із суміжними службами щодо порятунку людей на воді. Навчання проводили на міському пляжі. Завдання, які були покладені, це готовність надати допомогу людині, яка провалилася під кригу, та належного рівня оперативної готовності рятувальників підрозділів до виконання дій з порятунку людей на воді.
Сьогодні були відпрацьовані чергові практичні заняття по рятуванню людей на воді. До навчань були залучені також медицина катастроф та аварійно-рятувальне відділення рятувальників група водолазів міста Могилів-Подільський.
Під час тренувань відпрацювали питання взаємодії при проведенні рятувальних робіт між відомчими службами та підрозділами, а саме пожежно-рятувальною частиною, міським аварійно-рятувальним відділенням та фахівцями екстреної медичної допомоги. Для наближення подій до більш реальних була змодельована ситуація із порятунку людини, яка провалилася під кригу. Для цього надзвичайники використали кінець Олександрова, соломину, рятувальне коло, мотузку, надувний човен та інше аварійно-рятувальне обладнання.